Шановні дубенчани, в цей урочистий і радісний день хочеться від всього серця привітати вас цим чудовим вітанням: Христос Воскрес! Подія, яка сталася 2000 років тому назад, сьогодні дорога і близька кожній віруючій душі. Крізь пітьму тисячоліть ми сьогодні чуємо слова ангела: «Чого шукаєте живого поміж мертвими? Його тут немає, Він воскрес». Багато вождів пам'ятає історія, які були свого часу великими сподвижниками, які своїм вченням завойовували мільйони своїх прихильників. Але де вони сьогодні? Останки їхні залишилися там, де вони були поховані. Але нашого Господа Ісуса Христа ні страшні сили пекла, ні камінь, привалений до гробу, ні воїни, які стояли перед гробом, втримати в гробі не могли. І сьогодні ми чуємо слова ангела: «Чого шукаєте ви його? Там, де мертві, його там немає. Він воскрес». Ми сьогодні поклоняємось не мертвому, а живому Спасителю і Богу нашому, який перероджує серця людей, який сьогодні, входячи в серце людини, робить чудо відродження і переродження до нового життя. І сьогодні ми його хочемо славити, ми його хочемо величати за той дар спасіння, який дав він для нас. Користуючись нагодою, я хочу розказати один з своїх віршів, який війшов в одну з моїх збірок, і ним всіх вас привітати. Урочисте і радісне свято, лине пісня до самих небес, щоб спасіння для грішників дати, наш Спаситель із мертвих воскрес. І з цим святом ми всіх вас вітаєм, і під звуки пасхальних пісень ми вам радості, щастя бажаєм. Не сумуйте, радійте в цей день, бо звершилась велика подія, їй подібної ще не було. Хай земля вся сьогодні радіє, грішним людям спасіння прийшло. Воскресіння, ти душу чаруєш, і так легко на серці стає, коли вістку цю радісну чуєш, що у небі насліддя твоє, що Христос ради мого спасіння не жалів навіть свого життя, і чудесним своїм воскресінням мені світло відкрив майбуття. Він воскрес, щоб вже більш не вмирати, щоб і ми з ним безсмертні були. І тому то в це радісне свято так радієм і тішимось ми. Обніміться в цей день, привітайтесь, поки сонечко світить з небес. У єдину сім'ю об'єднайтесь, заспіваєм: Христос наш воскрес! Славте Його!